Ми злочинців ловимо, а ви їх випускаєте. Ця фраза з відомого польського детективу «Ва-банк» згадується при теперішніх повідомленнях про те, що то Мураєву, то Рабиновичу, то якомусь іншому високопоставленому колаборанту висунуто підозру. Вся проблема у тому, що підозру висувають тим, хто вже, як правило, за межами України і навіть позбавлений українського паспорта. Вітаю, товариство. Мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал «Свіжої історії», а моїм нинішнім гостем є політолог Ярослав Божко, з яким ми зараз обговоримо цю проблему. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Отже, Ярославе, з одного боку добре, що колаборантам таки висловлюють підозру. З іншого боку, як на мене, все це робиться якось так трошки дивно, бо їх спочатку випустили за кордон, позбавили українського паспорта, а потім висувають підозру і цілком ймовірно будуть ще й вимагати їх видачі. Так вони ж були в наших органів правосуддя майже у руках.
Ні, вони не були в руках. От в тому і проблема. Знаєте, в чому специфіка? В тому, що слідчий, який веде слідство в певній справі, це такий самий держчиновник. І перше, про що думає державний чиновник, коли проводить свою діяльність, це як би потім він не виявився крайнім. Так, тобто, зрозуміло, що випустили де-факто колаборантів з України. Однак слідство банально в таких справах може тривати роками. Тобто уже всі знають, що це колаборант, уже ця підозра, все в медіа, а немає ще процесуальних передумов, наприклад, для того, щоб людину закрити в камері. Уявіть собі. І вона 2 роки ходить в цьому статусі колаборанта, поки не додумаються чкурнути з країни в якусь іншу державу. Так, зрідка буває таке, що забирають закордонний паспорт. Але розумієте, в чому проблема? В тому, що статус підозрюваного – це не статус обвинуваченого. Тобто можливостей в законному порядку, так би мовити, обмежити права підозрюваного значно менше, ніж можливостей обмежити права потім уже обвинуваченого, тобто людини, по якій є вирок суду. Слідство, суд, державне обвинувачення – це все триває по таким справам не рік і не два. Да? Дуже часто затягується до 5 років.
Тому що це, як правило, справи складні, там багато томів, це все, якщо ми кажемо про такі системні речі, як колаборація великого масштабу політиків, то це все справи на багато десятків томів, та які там документуються, збираються дані, опитуються там співробітники, таке інше. В усьому цьому часовому проміжку, безумовно, у людини, яка під слідством, якщо вона ще не зачинена в камеру попереднього утримання, то в неї є час, спроможності і можливості втекти. Це перша проблема. Та друга проблема – це те, чому цим зайнялися пізно. Це зрозуміло, тому що, скажімо так, той політичний консенсус, який існував в Україні до 22-го року, він, в принципі, дуже мало передбачав таких опцій, де когось із статусних політиків судять. Незалежно взагалі від їхнього, скажімо так, ідеологічних вподобань, політик найвищих рангів – це була якби така уявна недоторкана каста, мовляв, ви нас зараз не чіпаєте, ми вас потім не чіпаємо. Якби було таке певне, знаєте, негласна ідея, що там можна внизу арештовувати, садити якихось там сошок дрібних. А ось політикум, ніби як, він трошечки недоторканий виходить. На щастя, ситуація дещо змінилася з 22-м роком, однак у справі конкретно Рабіновича, Мураєва, безумовно, це все акції запізнілі. Да, зрозуміло, одна річ взагалі зрозуміла, що ті люди, які там були представниками найвищої ланки проросійського політикуму в Україні, вони, звісно, точно знали про вторгнення до самого вторгнення. І вони зробили заходи по виїзду з країни завчасно. Так, ми прекрасно, до речі, бачили, як практично уся ланка Медведчука, уся його група всередині ОПЗЖ на момент вторгнення опинилася поза межами України. Виключенням був лише народний депутат Волошин, якому довелося на автомобілі тікати в Білорусь. І чомусь в Україні залишилась ще на той момент депутатша Тетяна Плачкова. А так усі втекли завчасно. Ось це, звісно, така проблема.
Ну, але Шуфрич лишився. Ярослав, але Шуфрич залишився.
Шуфрич – це, до речі, унікальна історія так само. І для мене досі загадка, чому Шуфрич залишився. Тому що всі з зрозумілих причин відносили завжди Шуфрича до клана Медведчука всередині ОПЗЖ. А та ОПЗЖ, яка зараз залишилася в Україні, більш-менш, це в основному група Льовочкіна, ну і пов'язаних з ним осіб Столара, Фірташа. Тобто ті, хто трошечки завжди з медведчуківцями всередині партії був за те, щоб перетягнути з них ковдри на себе.
Чому Шуфрич залишився, особисто для мене дещо загадка. Я думаю, що, мабуть, він думав, що не усе для нього втрачено, і що буде для нього ще можливість і спроможність себе якимось чином в політичному сегменті проявити. Це так само проблема, тому що усунення...
Ярославе, я тут згадую один анекдот, який розказували про Шуфрича, що в його мобільному телефоні є одна кнопка, тільки одна кнопка, для зв'язку з Медведчуком.
Це цілком реалістичний анекдот, насправді. Я згадую завжди анекдоти про те, як давно Шуфрича не били в таких випадках. Але насправді ось це так само друга проблема, про яку зараз мало говорять. Тобто проросійських політиків в Україні найближчим часом таких активних, впливових, медійних може і не з'явитися, і можуть старі навіть зійти зі сцени. Але проблема в тому, що немає нині ніяких усвідомлених методів, як змінити проросійський електорат. Так? Тому що він все одно є. Це не той там такий радикально проросійський, який буде казати, що там України не існує і т.д. і т.п. Але певний такий софт, да? Про недовіру до США, про бажання закінчити війну якомога швидше, винятково мирними методами і таке інше. Цей сегмент людей є, тому що колишній виборець ОПЗЖ, як правило, залишається жити в Україні, він нікуди не дівається. Да, хтось змінює свої політичні погляди, але дуже багато виборців є такими досить дубовими. До них повільно доходить інформація, і часто вони мають можливість витлумачити її в своєму сенсі. Тому, на жаль, проросійський політикум як явище, я думаю, що він трансформується. Да? Він зникне в старому вигляді, але він буде намагатися сформувати для себе нову рамку. Якоїсь такої, знаєте, більше інтерналізованої критики. Така, нібито, знаєте, буде якби позиція проросійського крила, не пов'язаного з РФ. Да? Типу, ідея така дещо специфічно для нас виглядає, але, скоріше за все, залишиться якийсь все-таки невеличкий сегмент. І проблема в першому. Да? На першому етапі, звісно, ці люди, може, навіть і не будуть хотіти співпрацювати з РФ. Але потім політики потрапляють в скрутні матеріальні, політичні становища, і РФ все одно до них дотягується. Тому що росіяни завжди перші в світі по некритичній роздачі грошей незрозумілим політичним структурам з сумнівним рівнем ефективності. І свою, скажімо так, кампанію з купівлі політичних партій, громадських організацій в світі росіяни нікуди не згортали. Так, можливо, дещо переорієнтували пріоритети, але це явище, на жаль, залишається.
Ну, але якщо, знову ж таки, це одна справа про висунення звинувачення. Але Рабиновичу, Медведчуку, іншим забрали український паспорт. Тобто це вже не пов'язано, як на мене, зі слідством. Це є позиція або Володимира Зеленського, який підписує укази як про прийняття, так і про вихід, і про позбавлення паспорта. Чи я щось неправильно говорю?
Розумієте, немає позицій політиків у бюрократичних питаннях. Звісно, так, це все функціонал президента, але велике питання, насправді, позбавлення паспорта Рабіновича, Мураєва, там інших осіб, воно значною мірою робилося тому, щоб ці політичні особи ніколи не могли повернутися вже в українську політику. Вони були позбавлені громадянства. До речі, не в усіх випадках позбавлення громадянства відбувається відповідно до процедури, тому що позбавляти взагалі в широкому сенсі можна лише набутого громадянства, а не вродженого. Ну, тобто є свої певні в цьому нюанси, але ми живемо, не сказати, щоб у часи дуже високої якості правової культури. Не тільки в Україні, взагалі в Європі і в світі. Хоча в Європі, безумовно, з цим значно краще, ніж навіть у США, і тим більше у нас. Для мене, насправді, це рішення про позбавлення громадянства – це своєрідна така форма створення для них, з одного боку, остракізму, а з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що у цих людей давно існують інші громадянства. І не факт, що лише російський паспорт у них існує, і, скоріше за все, в цій ситуації ми можемо, знаєте, тільки гадати, скільки у них було паспортів в підсумку. Тобто вони ніколи не були апатридами, коли їх позбавили українського громадянства. У них щось було запасне, і ось уже по цьому запасному вони, вочевидь, як іноземні громадяни могли і виїхати, хоча Мураєв точно виїжджав до повномасштабного вторгнення. Це було відомо, про це дуже багато говорили. І так само я підозрюю Рабінович. Просто дуже часто українська держава намагається робити справи постфактум. Типу, от ми постфактум вам накладаємо остракізм. Да, ви вже виїхали, але ми вас потім ще заочно заарештуємо і таке інше. Звісно, це погано, да? Погана історія, тому що бажано, щоб наші державні органи досягали поставлених ними результатів. Але вибачте, якщо у вас така сформована процесуальна рамка, що у вас роками, роками розглядаються справи, то цих результатів ніколи не буде. Бо жоден слідчий ніколи не буде брати на себе додаткову відповідальність і робити щось проти посадової інструкції. Бо це, знову ж таки, загроза сісти замість тієї людини, яку хочуть посадити.
Ну, але той же Віктор Медведчук, в принципі, він, дійсно, його витурили з України, але він не планує йти з української політики. Ну, принаймні, як такий, він говорить про те, що він зараз створив новий політичний проект «Другая Україна», створив його на еміграції, тобто він себе вже подає як еміграційного політика. І, судячи по всьому, він далі сподівається повернутися в українську політику. Або, принаймні, хоче просто на тому заробити.
Треба думати не про українську політику взагалі в цьому випадку. З еміграції немає ніякого шляху в українську політику. От в широкому сенсі. Але для Медведчука це можливість в якійсь ролі себе змалювати там, в Росії. Тобто ми розуміємо, що так чи інакше в нього стоїть проблема. Він тут в Україні був впливовим, там в Росії він, по суті, справи насправді ніхто. Да, оці всі розмови про кума Путіна, т.д. і т.п. Так це не Путіну важливо, хто у нього кум. Це Медведчуку важливо, що у нього кум Путіна. Що він, да, кум Путіна. А Путіну байдуже, хто у нього куми, і скільки їх, я думаю, він давно вже з рахунку збився. Медведчук шукає методів, як, по-перше, закрити за собою цей загальний, якби, український напрямок у Росії. Да? Тому що Росія зіткнулася з дуже важливою проблемою, що в них погана експертиза по Україні, поганий рівень розуміння процесів, неспроможність щось прогнозувати, впливати і т.д. Тут приходить розумний Медведчук і каже, так я фахівець, я вже 25 років в українській політиці, будь ласка, давайте мені кошти, давайте мені карт-бланші, дайте мені якісь родовища додаткові, щоб я міг це ще підспонсовувати на відсотки цих родовищ. І я буду цим займатися. І, в принципі, в цьому сенсі, ну, дуже мало хто з українських проросійських політиків здатний в цьому сенсі замінити Медведчука в такому функціоналі для Росії. Тому він це і створює. Да, це не приціл на Україну, це приціл на той функціонал, який він зараз для себе намагається опанувати в Росії, щоб і там не опинитися просто за бортом, нікому не потрібний.
Добре, але, Ярослав, але чи тоді є можливим все ж таки повернення, очевидь, силове Медведчука в Україну?
Лише якщо ФСБ силовим шляхом його привезе насильно проти його волі, тоді, звісно, можливо силове. Я не вважаю, що в існуючій конструкції держави взагалі це реалістично, тому що Медведчук – це персона, якій неможливо відбілити свій імідж. От повірте, ніяк. От ніяк від слова ніяк. Він може найняти купу людей, вкинути в це купу грошей, але все одно публічним політиком в Україні він ніколи не буде вже. Це вже персона така дещо, з одного боку, нівельована у впливі, переможена, така, знаєте, дискредитована і десакралізована. Тобто від його статусу політика нічого насправді не залишилося для українців. Це важливо. Багато проросійських українців, ну, проросійських умовно, я кажу, виборців ОПЗЖ в загальному, вони негативно насправді сприйняли те, що Медведчук виявився державним зрадником, і це для них було сюрпризом. Уявляєте, да? Ну, уявляєте ситуацію? Виборці ОПЗЖ живуть в Харкові, ну вони розуміють, що їх бомбить Росія, і вони там навіть за Україну десь якісь лайки ставлять в Фейсбуці. І тут їм кажуть, Медведчук зрадник. І такі, от сволоч Медведчук, ми проти Медведчука. Ну, Льовочкін наш парень, ми от з ним, типу. <laughs> І т.д. Для нас це може виглядати фантасмагорично, але не треба думати, що в політиці існує хоча б якийсь прообраз логіки, про те, що є якісь логічні політики, логічні виборці, це все вигадка. Людям просто щось подобається, а потім вони під це підтягують аргументи. Ось в цьому випадку, насправді, історія з виборцями ОПЗЖ буде дуже типова. Як на мене, Медведчук – це людина, яка прекрасно усвідомлювала, чим вона займалася в Україні. І я не скажу, що користі для Російської Федерації було на кожну копійку, яку вона давала Медведчуку. Скидається на те, що значну частину коштів Медведчук привласнював. Так от його задача, тактична і стратегічна, цей процес привласнення коштів продовжити для себе і на території Російської Федерації. І, скоріш за все, він цим успішно займеться, тому що, ну, а що може Росія замість цього? Тягати знову Константина Затуліна, який буде вдавати, що він от просто українознавець вищого гатунку. Але у Медведчука в цьому сенсі в Росії не буде конкурентів, та? Тому що навряд чи Янукович захоче таким займатися, і це, м'яко кажучи, не його функціонал.
А всілякі люди типу Азарова, Олійника, все одно ніхто з них ніколи не наближався до того функціоналу, який в українській політиці мав Медведчук. Да, це такий функціонал певного технолога проросійського крила, тобто людина, яка розуміє вхідні і вихідні точки, людина, яка сама намагається розпалювати конфлікти, створювати якісь процеси для роз'єднання українського суспільства. Медведчук в цьому плані для росіян унікальний актив, хоча це абсолютно збитий льотчик. Але що важливо, збитих льотчиків, як правило, направляють викладати в льотні академії.
<laughs> Ну, це якщо вони вижили.
Ну, якщо так, звісно.
Тобто виходить, що він такий, як льотчик, вижив.
Звісно, він вижив як льотчик, але літати він вже ніколи не буде.
Да. Добре, а от з тими трошки нижчого рангу, Рабінович, Мураєв. До речі, а де Мураєв?
Мураєв, якщо пригадуєте, він ще до повномасштабного вторгнення встиг зникнути, встиг виїхати і потім розповідати уже якби з еміграції про те, що, мовляв, да ніякий я не ватажок проросійського уряду в Україні. Якщо пригадуєте, був такий матеріал нібито від британської розвідки про те, що Мураєв нібито буде очільником окупаційного уряду, що росіяни таке запланували. І оце якраз було в дні перед вторгненням. Я думаю, що для Мураєва ситуація з вторгненням була зрозумілою. Тобто він прекрасно усвідомлював час, момент, принаймні дату. Він приблизно розумів і до цього підготувався. В цих умовах для жодного з політиків проросійського крила, які прекрасно знали про вторгнення, не було сенсу залишатися в Україні. Направду кажучи, Мураєв і не був достатньо впливовим, да, як нам це видається, тому що медійні потуги телеканалу «Наш» перебільшені. Тобто, наприклад, телеканал «Інтер» завжди мав в 10 разів більше аудиторії. І він насправді <laughs> завжди був найбільшим в Україні проросійським телеканалом, на якому трималася підтримка таких проєктів, як ОПЗЖ і Партія регіонів. Да? А телеканали «Наш», NewsOne, ЗІК – це явища, які існували для того, щоб просто дратувати. Да? Це такі 1,5-2% телеаудиторії, але вони іноді можуть лупанути щось таке, що скандал на весь Фейсбук. І тому в нас часто створювалося враження, що це ледве не 20% нашого суспільства дивиться ці канали. Хоча насправді все значно менше було. Окрім того, все-таки для мене в історії з Мураєвим так само було підкреслена одна річ. Тобто він виявився збитим льотчиком ще до повномасштабного вторгнення. Якщо пригадуєте, Мураєв вже не став, по суті, членом ОПЗЖ. Він думав, що він буде розвивати власний проросійський проект, який було вирішено назвати «Наші», потім якась там недолуга реклама з'являлася. І я, як маю певний політтехнологічний досвід, я скажу так, відверто відчуття дешевизни дуже проступало. От якщо піар-кампанії інших великих партій, наприклад, партії там тієї ж самої Батьківщини або навіть ОПЗЖ, там відчувалося, що там серйозні гроші були вкладені в технологів, в тестування меседжів, то от у випадку з Мураєвим навіть для мене по політичній рекламі було дуже відчутно, що це продукт поганої якості, що це не та історія, яку хтось тестував, що це була спроба потрапити пальцем в небо. В результаті Мураєв так і опинився пальцем в небі.
Пальцем в небі. Але от ті, що залишилися в Україні, ну, частково ми згадували про Нестора Шуфрича, який є дійсно особою епічною, як на мене, але от зараз вилізла на поверхню ситуація з менш відомим в Україні, але добре відомим в Запорізькій області Олександром Пономарьовим, народним депутатом, а екс-регіоналом і ОПЗЖшником, якому висунули підозру, який підозрюється у співпраці з російськими окупантами. А що його тримало? Тобто, а чому він не виїхав? Чи він сподівався якось так і там, і там бути на двох стільцях, чи не розумів? Ну, не є ж людина тупа.
Ну, дивіться, це людина, яка вклала гроші в свій статус народного депутата України. Це гроші, я переконаний, немалі, тому що вхідний квиточок в прохідну частину списку ОПЗЖ або виграш мажоритарки від ОПЗЖ – це не дешево, це дуже дорого. І він, мабуть, очевидно усвідомлював, що, скажімо так, якщо він вже вклав гроші в цей депутатський статус, то треба з цього іметь по максимуму. А оці всі там підприємства, це все, мовляв, хай шукають і доводять. Да? Тобто я не думаю, що він був дуже певний щодо того, що його зв'язок з цими підприємствами, наприклад, буде доведено, знайдено факти їх перереєстрації тощо. Та? Тому що Як на мене, значна частина депутатів, коли вони записують активи на інших людей, вони не думають про те, що насправді пошук активів значно легший, да, і глибший, ніж їм здається. Як на мене, звичайне розуміння того, що він може залишатися депутатом, просто там паралельно, якщо до нього будуть приходити якісь перевірки або ще щось порішать, і що ось ту частину його активів, які в російських юрисдикціях незаконних знаходяться, що це ніхто ніколи не знайде. Ось на цих трьох китах стояла його впевненість. А втрачати статус народного депутата – це дійсно, ну, якоюсь мірою для нього було втрачати актив. Тому що, уявіть собі, вони там в ОПЗЖ точно ніколи не цуралися такого найбільш примітивного грубого схематоза. А за найбільш примітивний грубий схематоз вони за кожне голосування могли отримати енну суму в конверті. Він прекрасно розумів, що немає сенсу йому відмовлятися від цього депутатського статусу, тому він мав залишитись в Україні.